Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 23 по 27 грудня 2024 року. Розклад зроблено за київським часом. І в першу чергу, як завжди, розглядаємо агрогороскоп. Щоб на дворі не було, чи сніг, чи мороз, чи сонечко, а агрогороскоп завжди дає нам якісь справи, чи з кімнатними квітами, чи в садочку. Отож, давайте розглянемо, що можна тут запланувати та зробити. Отже, понеділок та вівторок, 23 та 24 грудня, місяць спадаючи в знаці Терези. Причому 23-го завершиться перехід місяця з 3 у 4 фазу до 12:30, а 24-го місяць без курсу почнеться о 12:46. Тому можна 23-го планувати посіви після 13 години дня, 24-го до 12 години їх завершити. А що тут можна робити? Нагадаю, це Терези. А Терези під управлінням Венери. Тому можна провести підзимовий посів насіння моркви та буряку. І все, четверта фаза. Далі у нас важливі справи з розсадою. Так, розсаду ми використовуємо для неї всі агроприйоми, пікіровку, перевалку, пересадку, але пам'ятайте, це знак стихії повітря, тому необхідно обов'язково, щоб був завчасно зволожений ґрунт. Не поливаємо під час роботи з розсадою. Можемо починати з розсадою працювати 23-го після 13 години і до кінця доби, та завершити до 12 години дня 24-го. Для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції, і квіти можна пересаджувати. Поливи та підживлення не проводимо. Це знак стихії повітря, рослини в цей час дихають. В саду можна проводити при сонячній погоді обрізку саду і зелені операції. І, до речі, можна нарізати живці для весняних щеплень і укорінення живців. Зелені операції можемо 23-24 проводити на будь-яких рослинах, збирати врожай, робити заготівлі, будь-які заготівлі, не тільки рослинництво, це може бути і тваринництво, і птахівництво, і риба. Отже, що маєте на заготівлю, те й переробляйте. Квашенням капусти не займаємося 23-24, але настоянки можна готувати, збирати лікарські рослини, і риболовля, до речі, повинна бути успішною саме 23 і 24.
Кімнатні овочі потребують зелених операцій. Наступний період 25, 26 та 27 грудня 2024 року. Тут у нас така задача, що ми можемо в Скорпіоні в четвертій фазі тільки займатися пророщуванням насіння для вітамінних салатів. Але й тут є рамки. Рамка у нас 25-го після 10:30 ми можемо починати це робити. Вже закінчиться місяць без курсу і буде вже він у продуктивному, перепрошую, знаці Скорпіон. І завершиться цей продуктивний час з 27 до 13 години дня. З розсадою теж працюємо, в Скорпіоні тут вже не треба завчасно зволожена земля. Після 10:30 починаємо 25-го, продовжуємо 26-го, 27 до 13 години дня. Далі у нас період дуже важливих робот з квітами та кімнатними рослинами. Він починається 25-го після 10:30. Працюємо з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка розсади, поливи та підживлення органічними добривами та пересадка кімнатних рослин. І все це починається в 10:30, після 10:30, 25, 26 і 27 до 21 години це можна завершити. Поливи та підживлення. А інші роботи, що стосуються розсади і пересадки, постарайтеся до 13 години це зробити. Поливи та підживлення органічними добривами 25 після 10:30 починаємо, продовжуємо 26 і 27 до 21 години вечора. В саду захист від гризунів, стратифікація насіння садових рослин. І це все ми робимо і 25, і 26, і 27 стратифікацію до 21 години. А тепер червоні дні. Не проводимо ці 3 дні зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А от риболовлею можна зайнятися в Скорпіоні, це повинно бути добре, тим більше, що це вже спадаючий місяць, четверта фаза, рибка буде ловитися. Далі кімнатні овочі у нас, а кімнатні овочі після 10:30 гарний час наступає для ефективних поливів та підживлення органічними добривами 25, 26 і 27 до 21 години вечора. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 23 по 27 грудня 2024 року. Зразу ж ми нагадаємо, що у нас іде період спадаючого місяця, готуємося до того моменту, коли помирає старий місяць і буде народжуватися молодий місяць. Це четверта фаза. І тут енергії зовсім немає. Та ще й той, хто дає нам енергію, Марс, планета Марс, яка саме заряджає енергію, дає сили, вона ретроградна. І ще й до всього з 15 грудня до 31 грудня Марс в опозиції до Плутону. Тому будьте уважні, ніяких нових справ, нових проєктів в цей час не починайте, тому що це буде, якби, зірка може і трошечки посвітити, але недовго, дуже короткий період. Що стосується покупок, будь ласка, можна купувати подарунки на Новий рік, але ті подарунки, в яких немає будь-яких частинок металевих. Марс в опозиції до Плутону та ще й ретроградний. Це період, коли будуть проблеми з металевими частинками. І взагалі, якщо якийсь товар, ну, покупка дорога, той же автомобіль, він має багато металу, він теж буде несприятливий цей період для покупки таких товарів. Так що, до речі, тут для покупки новорічних подарунків, дивіться, 23-го можна буде покупки робити після 12:30, коли місяць перейде з 3 в 4 фазу. 24-го, будь ласка. Далі після 10:30 у нас 25-го, 26-го можна теж купувати дорогі речі, і 27-го до 16 години. І тепер йдемо в будинок 23-го, 24-го, груба камін. В Терезах повинно все бути нормально. Це знак стихії повітря. Головне, щоб не було сильного вітру, то він, якщо сильний вітер, то задуває назад дим у кімнату. А тепер, будь ласка, будемо уважні. Стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся органікою. 23-го починаємо після 12:30, 24-го завершуємо до 12 години дня. Мити волосся можна 23-го, 24-го. Сауну не плануємо, не проводимо, догляд за шкірою, маски не працюють ні 23-го, ні 24-го. Очищення шкіри продовжується без перерви, очищення організму ні, рукоділля в Терезах гарні роботи творіть. Тісто, для нього треба трохи більше рідини. Прання прибирання, якщо не сильно брудні речі, то можна провести таке легке прибирання. Ну і прання тільки для того, щоб освіжити речі. Ремонтні роботи можна проводити, провітрювання речей теж можна при гарній погоді.
Йдемо далі. У нас 25, 26, 27. Тут будуть працювати енергії Скорпіону. Тому для груби каміну актуально дим буде повертатися в будинок, тому це знак стихії води і дуже багато вологи в повітрі, і ще й в дровах, тому може бути дим, потихеньку розпалюйте сухими дровами. Стрижка волосся, стрижка нігтей, фарбування волосся на ці 3 дні не плануємо і не проводимо. А мити волосся можна 25 до 9:30, а далі при переході в Скорпіон все перестаємо їх мити і не миємо волосся 26, 27 до 22 години вечора. Після 22, будь ласка. Сауну не проводимо 25, 26, 27 можна. Якраз п'ятниця, кінець тижня. Догляд за шкірою можна починати маски використовувати після 10:30 25, 26 і 27 до 21 години вечора. Очищення шкіри у нас іде весь цей період без перерви. Очищення організму у нас 25-го ні, 26-го по ведичній астрології Екадаші, а 27-го вже ні. Рукоділлям не займаємося в Скорпіоні. Тісто 25-го повинно бути норма по рецепту до 11 години, а потім почне працювати вже в повній мірі енергія Скорпіону. Тому буде плисти наше тісто, в цей час краще його не робити і 26-го, і 27-го. Прання та прибирання починаємо 25-го після 10 ранку, продовжуємо 26-го і 27-го до 20 години буде якісне прання та прибирання. Ремонтні роботи на ці 3 дні не плануємо, не проводимо та не займаємося провітрюванням речей. В Скорпіоні багато у повітрі вологи, і ще й ця волога має неприємні аромати, тому не використовуємо їх ці дні для того, щоб провітрювати речі, навіть при сонечку. Наступна рубрика «Здоров'я». Здоров'я дуже важливо, і в нас 23, 24, 25 перша половина дня будуть працювати енергії знаку Терези. А в цей час такі органи будуть вразливі: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Не можна проводити урологічні операції. Всі інші операції, які не стосуються тих органів, які я не назвала, будь ласка, можна проводити навіть операції в області голови, гарний час для видалення зубів, і можна планувати похід в стоматологічну клініку і займатися зубами. І в цей період є така порада тримати в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур.
Тепер у нас 25-го ще будуть енергії, окрім Терезів, працювати енергії Скорпіону, і вони будуть продовжувати 26 і 27 грудня працювати. А в цей час вразливі органи такі: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. До речі, така ж порада, як і на період 23-24, тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. А на інших органах, спадаючий місяць, можна проводити різні операції. До речі, в цей час можуть загострюватися такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. В цей час під загрозою вся відтворювальна система, підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Але можна лікувати та видаляти зуби, лікувати гайморит, дихальні шляхи, видаляти гланди та аденоїди. Отже, всі операції, окрім органів, які ми назвали, це органи сечостатевої системи виділення та на статевих органах, це не можна проводити. Всі інші, будь ласка, можна проводити операції. Ну що ж, на сьогодні у нас спеціальний випуск підійшов до завершення. Бажаємо вам успіхів у всіх і усіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Зустрінемося в наступному новому відео на нашому каналі. До зустрічі!